Паш, відпусти. Ну, випив трохи. Хіба це привід за грати кидати? Боря старшим майстром був. Підлеглі його поважали.
Ну, їхали б ви звідси. Ну, зіп'ється він тут. Остаточно.
Куди нам їхати? Кому ми де треба? Новий мер казав, фабрику знову відкриє, Боря пити кине. Тарасе Степановичу, а що ж це коїться? Чесного громадянина за грати кидають. І все співробітник ваш новий. А ви завжди ж з повагою до людей.
Шороху твій Боря навів. Дебош влаштував. Пляшкою погрожував.
Та ви що, Боря?
М.
Та він не такий.
Ех. Гаразд. Піду назустріч. Як виняток. І під твою відповідальність.
А як треба, я і скаргу можу написати на вашого новичка.
Не треба. Поки що.